Виклик був е, фізична підготовка, ти його подолала.
Так.
Угу.
Потім військово-лікарська комісія, трошки з цим було довше, тому що лікарі говорили, що в мене трохи там ваги не вистачає для мого зросту, я там їла дитяче харчування, щоб цю вагу набрати.
Тобі треба було набрати вагу, щоб пройти тест?
Так. Так.
Е, ну, бачите, інколи в нас там типово жінки хочуть схуднути, да, і говорять про те, що треба щось скинути, а тут треба було набрати. Допомогло?
Але це фізіологія, і це допомогло, але ненадовго набрати кілограми.
Для того, щоб пройти тест. Ти набрала кілограми, щоб відповідати нормі. Так?
Фізіологічна особливість організму, враховуючи свою відповідальність, максимальне навантаження, я дуже швидко втрачаю вагу, дуже швидко.
Угу. Так. Окей, пройшла ти В Л К.
Потім комісія, за, ну, звичайно, співбесіда, за якою вже має рішення прийняти по тобі ця комісія, чи можеш ти далі служити, точніше, відп-, чи можна тебе відправляти на первинну професійну підготовку, і далі е, ти зможеш працювати в Національній поліції.
Ще одна комісія. Боже, як це складно. Це реально надзусилля для того, щоб стати поліцейкою.